Вас вітає колектив екологічної просвіти «Екодрайв».
Наше гасло.
Нехай земля квітує всюди, природу збережемо, люди!
Наша мета
Привернути увагу до екологічних проблем рідного краю шляхом пропаганди екологічної культури.
Ми ініціативні,
Креативні та творчі.
Ми працювали
та прикрашали нашу землю своїми добрими справами.
Представляємо до вашої уваги
Сходинки природоохоронної діяльності.
Перша сходинка нашої діяльності – це просвітницька діяльність. Закликаємо не стояти осторонь глобальних проблем людства.
Кожен рік проводимо День екологічної освіти. Цей день покликаний підвищити обізнаність про екологічні проблеми та сприяти їх вирішенню. Виготовлення та розповсюдження агітаційно-інформаційних листівок допомагають нам інформувати і розширити кругозір якомога більше дітей. Проводимо ігри та вікторини, які стимулюють інтерес учнів до проблем навколишнього середовища, надають заходам яскравого емоційного забарвлення. Організовуємо участь учнів у різноманітних проєктах. Навесні розробили проєкт «Шкільне подвір'я – дзеркало мого міста». Приймаємо участь у акціях та флешмобах. За допомогою різних форм роботи привертаємо увагу громадськості до екологічних проблем, залучення якомога більше дітей до активної роботи. Для ознайомлення широкої громадськості з досягненням учнів та педагогів нашої школи у галузі еколого-натуралістичної роботи приймаємо участь у презентації виставки «Щедрість рідної землі». Наша друга сходинка – співпраця з громадськими та природоохоронними організаціями. Поодинці ми можемо так мало, разом ми можемо перевернути гори. Співпрацюємо з медовим центром. Під час екскурсії у центр можна дізнатися все про бджіл, мед, продукцію, а також співпраця під час підготовки до наукових робіт. Співпрацюємо з метеоцентром. Діти знайомляться з цікавою професією метеоролога, вивчають прибори та пристрої для прогнозування погоди. Співпрацюємо з Болградським лісництвом. Кожен рік лісництво надає посадковий матеріал для озеленення школи.
Третя сходинка – це природоохоронна діяльність. Людина не стане господарем природи, доки вона не стане господарем самого себе.
Другий рік поспіль приймаємо участь у благодійній акції «Збери пластикові кришечки». Це перший крок до сортування домашніх відходів, а також реальна можливість допомогти військовим. До Міжнародного дня водно-болотних угідь допомогли у проведенні майстер-класу для дітей «Водоплавні птахи озера Ялпуг». Свою творчість і любов до Чорного моря діти висловили у малюнках до Міжнародного дня Чорного моря. Залучення дітей до практичної природоохоронної роботи допомагає не лише здобути нові знання, а й сформувати відповідальне ставлення до природи під час участі у заходах до Дня юного натураліста.
Майбутнє довкілля в наших руках. За таким лозунгом пройшов у школі День довкілля. Діти прибрали місцевий парк та виготовили плакат «Чисте місто». Під час акції «До чистих джерел» учні школи прибрали територію місцевих колодязів з ґрунтовими водами. Під час акції «Ліси для нащадків» старші учні ознайомили початківців з різновидом дерев, які ростуть на території школи, розповіли про функції дерев, про правильну посадку та догляд за молодим саджанцем. До конкурсу «Птах року» було виготовлено лепбуку та стенд «Горобець хатній». Кожен рік діти разом з батьками готуються до зустрічі птахів. Вони виготовляють шпаківні та розвішують їх на деревах. До природоохоронної акції «Першоцвіти Одещини» було розроблено екологічний проект «Збережи первоцвіти». Мета проекту – дослідити, які первоцвіти зустрічаються на околицях нашого міста.
Четверта сходинка – це наша дослідно-експериментальна діяльність. Вивчай, досліджуй, створюй нове.
Під час дослідницького марафону учні школи дізналися про калину, її хімічні властивості та символічний зміст. Також вони висадили калину перед школою. У конкурсі «Зоологічна галерея» з метою гуманного ставлення до тварин були представлені малюнки наших учнів. Під час підготовки до конкурсу «Галерея кімнатних рослин» діти ознайомилися з способом догляду за кімнатними рослинами, їх значенням у житті людини. Під час конкурсу «Флористика та фітодизайн» учні разом з вчителями розробили проєкт «Квітуча клумба біля школи». У конкурсі «Юний дослідник» у номінації «Тваринний світ» була представлена робота «Мохове сафарі. Таємний світ моху». Під час участі у фестивалі «Україна сад» було виготовлено стенд «Біосферні заповідники України».
П'ята сходинка – це участь у всеукраїнських та міжнародних науково-освітніх проєктах, конкурсах та конференціях. Ніколи не сумнівайтеся, що невелика група вдумливих, відданих громадян може змінити світ.
У конкурсі «Юні зоологи та тваринники» була представлена робота по виготовленню препаратів на основі прополісу в домашніх умовах. Прийняли участь у фестивалі в об'єктиві натураліста, номінація відео «Нектар життя». В минулому навчальному році наша команда зайняла третє місце у фінальному етапі конкурсу «Земля – наш спільний дім».
Приєднуйтесь до нас! Посадіть своє дерево!
Збережіть природу!
Приберіть свою планету!